Мир вам, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з'ясуємо таке теологічне поняття, як Божа воля. А саме, як пізнавати Божу волю через Святе Письмо, як інтерпретують її люди стосовно свого життя, як приймають її, чи легко з нею змиритися. А допоможе нам у цьому досвідчений богослов Сергій Андрійович Богачук. Мир вам, Сергію Андрійовичу.
З миром.
Давайте для початку з'ясуємо поняття Божа воля. Яке теологічне значення має такий ось вислів, термін?
Ну, на основі тексту Святого Письма про молитву Христа в Гефсиманському саду, коли Христос каже так, один євангеліст подає, значить, «Отче, якщо можна, нехай мине чаша мене ця, але не як я хочу, а як ти». І ця сама подія інший євангеліст подає: «Не моя воля, а твоя нехай буде». Ось і тому я думаю, що можна сказати, що воля Божа – це Боже бажання, згідно цього тексту. Ось, але є така фраза, що без волі Божої, значить, і пташка не падає на землю, там саме дешевенька, або без волі Божої не падає волосок з голови людини, то я далекий від думки, що Бог займається підрахуванням волосся на голові людей. Але це говорить про те, що без відома Божого на цій землі нічого не може відбуватися. Бог про все знає. Чи без волі Божої щось чиниться на землі? Згідно з такого тексту, як «нема волі Батька мого Небесного, щоб загинув хоча б один з малих цих». Тобто Бог не хоче, щоб загинула хоча б одна людина. А скільки ж їх гине? Це означає, що без бажання Божого багато речей на землі робиться. Але без відома Божого Тобто нічого.
нічого.
Бог про все знає. Просто він десь вимушений щось допустити. Він допускає. Такого не може бути, що Бог сказав: «Ой, я цього не знав». Так не буває.
Християни знають, що є два критерії пізнання Божої волі. Перше, чи не суперечить це Святому Письму, і друге, чи допоможе це мені зростати духовно та прославить Боже ім'я. І коли перевіряєш свої бажання, свої молитви з цими двома критеріями, бачиш, що вони відповідають і першому, і другому, але все-таки людина не отримує бажаного. Чому так буває?
Апостол Яків пише так. Я цитую мовою оригіналу, користуюся російською Біблією. «Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений». Тобто поняття, що я прошу тільки на добро і тільки так далі, це все-таки дуже суб'єктивна думка. Я ж то думаю про себе. Я ж не знаю, що буде через 2-3 дні, і чи я врахував обставини інших людей і так далі, чи їх бажання, чи їх інтереси. І тому сказати, що я прошу на добро і так далі, це я так думаю, що я так прошу. Ось, а Бог краще розуміє. Тому людина віруюча, коли вона просить у Бога щось, то вона має мати смиріння і дозволяти все-таки Богом керувати її емоціями, почуттями, тоді буде добре. Ось, якщо ми віримо, що Бог все-таки наш є Бог, і Він керує нами, то маємо довіряти і погоджуватися з Його волею, то тоді нам буде добре.
А чи вступає тут ще в дію фактор часу? Що, можливо, сьогодні я це не маю, але завтра Бог передбачив і це буде.
Ну, звичайно, звичайно, ви дуже правильно кажете, я з цим погоджуюсь.
А в який спосіб краще пізнавати Божу волю?
Значить, приходить мені на згадку Римлянам 12 розділ, перших зо три вірші, напевно, хто буде цікавий, хай прочитають, де написано, що пізнавайте, що є воля Божа, ну, в російському так, благая, угодная и совершенная. А пізнавати це можна тоді, коли ми своє тіло і, ну, своє єство представляємо Богові на уживання. Ну, ми ж як робимо? Ми собі щось запланували, ось, і кажемо: «Господі, поможи». Ось, тобто тепер Ну да, ну як уже хто.
Це ще в кращому випадку.
Але тут стоїть питання, хто ким керує. Ми ж собі щось задумали і потім кличемо Бога нам у помічники. А має ж бути навпаки. Ми маємо сказати: «Господи, дай мені розуму доброго правильне рішення прийняти». Ось. І тоді, коли ця думка прийде від Бога і буде реалізована, то Бог її благословить. Ми ж можемо собі щось напланувати, наробити, Боже, поможи, потім Бога звинувачувати, чого він нам не поміг. Бо там не було волі Божої, то я собі щось надумав. Ось і тому спосіб такий, коли ми запрошуємо Бога на початку: «Боже, дай доброго розуму, дай рішення правильне приймати, дай бачити, як воно буде, дай все врахувати». І тоді Бог буде нами керувати. От так я собі вважаю.
Хоча Бог і є швидким помічником в бідах, але, як ви кажете, цього можна уникнути і не допустити багатьох проблем у житті, коли на початку будемо звіряти свої бажання, чи є на них Божа воля.
Звичайно, і кликати, щоб Бог керував першим ділом нашими думками.
Як віруюча людина має сприймати ті обставини, ось те Боже бачення стосовно свого життя, коли вона з цим не погоджується?
Ну, тут вже такий грає фактор, як смиріння. Треба знати, що все-таки Бог вищий людини. Є так, це вже старий заповіт Ісая пророк каже, Бог говорить людям, що мої думки не ваші думки, і мої шляхи не ваші шляхи, але як небо вище землі, так мої шляхи вище шляхів ваших, і думки вище думок ваших. Тобто людина має, якщо вона особливо віруюча, зважити на ту обставину, що те, що нам сьогодні здається неправильним, що сьогодні, можливо, горе, нещастя, по-перше, може, нас Бог відхилив від більшого нещастя. Один варіант. І другий, можливо, це комусь треба, можливо, ми виявилися сильнішими духовно, що можемо це перенести, а хтось духовно слабший, дивлячись на це, на нашому прикладі, значить, якось там рішить свою проблему і питання. Все-таки Бог, як добрий батько, дивиться на людей, якось він там регулює ці процеси. І ми мусимо бути з цим згідні, знати, що все-таки Бог добрий Бог, Він любить людей. І якщо щось допускає, значить так треба і не можна по-іншому. І коли ми маємо таке переконання, то і перенести всі ці речі нам буде спокійніше. І саме головне, що все-таки, як би там не було, все одно буде добре.
Чи не хочете ви сказати, що ось такий фактор смиріння, терпіння Бог винагороджує і гарантує щастя, якщо послухаєшся?
От зараз мені буквально по-вашому прийшло на пам'ять той самий Яків, каже так, я зараз попробую процитувати, якщо мені вдасться. Написано так: «Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец онного от Господа, ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». Тобто, коли почитаємо про Йова, його випадок, жахливу ту ситуацію, але все завершилося двойним благословінням. І Яків каже, дивіться, як Іов потерпів і дочекався. І, до речі, є такий ще текст, Павло пише до євреїв: «Терпіння нужно вам, щоб, исполнивши волю Божью, получить обещанное». Тобто є бажання Боже, нам треба потерпіти і обов'язково отримаємо добро і щастя.
Сьогодні ми сидимо, спілкуємося, ніби ці слова терпіння, смиріння якось так легко звучать, але все ж таки це досить потрібно багато вольових, духовних зусиль докласти для того, щоб упокорити своє розбурхане єство. Яким чином це зробити? Що б ви порадили?
Ну, треба просити у Бога допомоги. Значить, наше єство, скажімо так, ну, спотворене гріхопадінням людським і так далі. Тобто в нас щось є доброго і багато є негативних якостей і речей в житті. І, можливо, це життя нам і дане, щоб якось уподобитися образу Божому. Ось, і тому надіятись на себе, що я ось вольовий, я сильний, я моральний, я це все здолаю.
Я не раджу так робити. Все-таки треба кликати до допомоги в Бога, і Бог, живучи в нашому серці, коли ми віримо в Нього, читаємо Біблію, молимося Богу, допоможе нам стати людиною у Божому змісті цього слова.
Тепер скажіть, чи правильно я висловлююся, щоб зрозуміти ось це Боже бачення стосовно нашого життя, коли особливо це проблеми, потрібно усвідомити. І тоді, можливо, легше буде змиритися, коли ти хоча б принаймні розумієш, чому так. Якийсь урок виносиш з тих страждань.
Ну, для цього ми маємо Святе Письмо. Ми ж читаємо, бачимо, там є маса і старий, і новий заповіт, як поводилися люди, з якими Бог провадив себе. Наприклад, Йосип 20 років, ну, не 17 до 30, 13 років був то рабом, то у в'язниці. Ось. І йому треба було за 13 років молодий юнак потрапив в такі ситуації, треба було просто терпіти. І люди, які мають терпіння і довіряють Богу, вони вірять, що все під контролем Божим і без волі Божої нічого не відбувається. Коли Бог це допустив, значить, навіщось це треба. Як Христос сказав учням, що я делаю тепер, не розумієш. Це Петру він сказав. Урозумієш после. І такий момент в нашому житті має бути присутній. І люди віруючі мають це знати. І віра в Бога, в те, що Бог тримає все під контролем, це треба, воно обов'язково буде мати винагороду. Обов'язково.
Чи має місце таке твердження, що буває наші невдачі – це нерозпізнані Божі благословення?
Може бути. Я з цим терміном можу бути згоден.
Потрібен час, щоб побачити це.
Да.
Скажіть, будь ласка, що відсутність Божого миру на рівні наших відчуттів внутрішніх може бути ознакою того, що немає Божої волі на те, що відбувається? Якісь хвилювання, якісь тривожні думки в серці.
От я зараз на ваше запитання пробую згадати текст Святого Письма. Здається, Филип'янам, да, в 4 розділі написано є: «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». Значить, від спілкування з Богом і виконання Його волі, певно, що мир Божий має наповнювати серце людське. І досвід людей, і практика життєва саме про це і свідчить. Тобто, крім Святого Письма, ми, спілкуючись з людьми, знаходимо, що це таке положення має місце. Тривога, переживання і так далі засвідчують, що тут щось не зовсім добре, треба призупинитися.
І це має бути сигналом, що потрібно зробити зупинку і, можливо, повернутися назад, дослідити.
Проаналізувати, дослідити, можливо, порадитися, тому що Святе Письмо і досвід християнський, вони якось поєднані, і це треба враховувати обов'язково.
Тобто ви не радите далі рухатися в цьому напрямку, а все-таки дочекатись відповіді.
Дуже суб'єктивна річ, ну, але не поспішити Це краще, чим поспішити.
Сергію Андрійовичу, скажіть, чи рахується Бог із нашою людською волею і яким чином?
Я вважаю, що обов'язково рахується один із самих великих дарів Божих, який, в принципі, і став причиною виникнення зла на землі, це вільна воля людини. Бог створив людину не роботом, не комп'ютером, а вільною особою, подібною до себе. І людина має право вибору. І тому, як людина вибирає, Бог з цим рахується обов'язково. І навіть тоді, коли людина вибирає собі зле, Бог може попередити, може навіть десь призупинити. Коли людина буде прямо йти на якесь зло, я думаю, що Бог все-таки навіть і так пошанує волю людини. Я кажу людям, з якими спілкуюся, ну, з такими, яких ми називаємо невіруючими, або, скажімо, церковною мовою невоцерковленими, то я кажу так: без вашої згоди сам Бог вас не може спасти. Це така моя думка, і я по всьому контексту Біблії знаходжу, що Бог обов'язково враховує волю людини і часом робить поперек своєї волі. Часом в Біблії ми знаходимо такі випадки, коли Бог не хотів, щоб сталося те чи інше. От, наприклад, добрий приклад, не добрий, а просто такий яскравий, коли єврейська спільнота захотіла форму управління монархію. А Бог хотів, щоб була теократія.
Тобто, щоб слухалися Бога, як владу небесну.
Да. Він керував ними, да. Ось, а вони захотіли, щоб було як у інших людей, щоб був монарх, щоб була там цей бюрократичний апарат і так далі. І Бог чітко сказав Самуїлу, сказав, що вони мене відкинули, дай їм царя, хотять, хай буде. І потім історія показала, що царі довели їх до погибелі, хоч були й хороші. Ось така справа. Тобто Бог, ну, люди так захотіли, і він вимушений був дати їм те, що вони хотять. І в Новому Заповіті знайдемо багато речей. Не хотів Бог, щоб Єрусалим був розвалений, не хотів Бог, щоб Юда повішався. Але все це сталося. Бог допустив ці речі в силу того, що люди цього хотіли, люди до цього прагнули, ну так скажемо, ну, може десь дотично, десь прямо, десь опосередковано, але все-таки люди цього хотіли, і Бог, не бажаючи того, мусив це дозволити тому статися.
Але в будь-який момент, коли людина осмислює, що робить по-своєму, Бог хоче іншого, можна зробити зупинку, і Бог прийде як добрий помічник, швидкий у наших бідах.
100% це варіант покаяння називається. І коли Бог каже ще до євреїв, що поверніться, Обратитесь и живите, зачем вам умирать, дом Израилев? Себто, коли людина покаялася, від гріха повернулася назад, Бог обов'язково йде назустріч. Бо я ж повторюю слова апостола Якова: «Весьма милосерд и сострадателен». Бог співчуває людям, коли в них горе і біда. Але часом, не розуміючи, чи свідомо навіть люди створюють обстановку, яку Бог вимушений допускати.
Чи може бути так, що людина постійно демонструє свою волю і перед Богом, і перед людьми, але має успіх і проживає непогане життя, і це є таким прикладом, ось бачиш, а той і той не слухався Бога, робив, і все-таки йому було добре?
Дуже відносне, дуже відносне поняття, дуже відносне. Те, що сьогодні успіх, ми ж бачимо успіх зараз. Ми не бачимо, як людина мучиться всередині. Можливо, побачивши гарний палац і велику машину, чорну, там, відповідну, там, останньої марки і так далі, ми думаємо, що їде щастя. А може, там їде горе, біда і нещастя, хто його знає. Тому зовнішні ознаки не завжди показник внутрішнього стану. Ось і тому так судити зовнішні. Христос навіть сказав: «Никак не судите прежде времени», коли не прийде Бог і не освітить скритої во мракі. І той, хто сьогодні, так скажемо, шикує, і ми кажемо, от він щасливий. По-перше, щасливий – це дуже поняття таке, скажімо так, суб'єктивне, і не знати, чим це закінчується. Так що
християни все сприймають в контексті вічності, так, не тільки земного життя, але й майбутнього небесного.
Ну, ми так про землю говоримо, бо я знаю, можливо, куди ви кажете, коли ми бачимо, як люди живуть, ті, які, можливо, з Богом не... Я за вічність не кажу, вічність це вже все узгоджує. На землі живемо 70, нехай 90 років, а далі починається загробне потойбічне життя. Ось. І що вартніше, краще на землі потерпіти 70 років і потім мати блаженство вічне, чим навпаки.
І краще та тарілка зеленого салату з миром, ніж багато м'яса, а з ним неспокій.
Це вже Соломон. А Соломон був мудрий, то він не робив помилок в даному варіанті.
І все ж таки, чим небезпечне ось таке постійне демонстрування своєї волі?
Ну, це говорить про те, що гордощі в людини ще не випалені, а написано чітко: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І людина, яка має, ну, аж таку надто свою точку зору, який принижує і з Богом воює і так далі, це прояв гордощі, а це властивість диявола.
І так в стані війни буде жити до тих пір, поки Так і загине.
Ну, і так і загине. Да. Якщо не здолати гордощі, не стати смиренним, смиренним отримують благодать Божу, а гордим Бог протидіє. От. І тому я дуже рекомендую позбутися гордощів, тому що це і на цій землі погано, і гарантоване пекло у потойбічному світі.
В очах цього світу смиріння – це є щось таке принизливе, але в очах Божих смиріння якраз те, що тебе возвеличує і підносить на інший духовний рівень.
Підпадає під слова Христа.
Що високо у людей, то мерзость пред Богом. І це треба враховувати також.
Що б ви сьогодні хотіли порадити нашим глядачам, як пізнавати Божу волю, як її втілювати в своє життя і при цьому ще й залишатися спокійним та щасливим?
Якщо будемо в волі Божій, то будемо спокійні і щасливі, якщо будемо в волі Божій. А робиться це через спілкування з Богом, через молитву, через Святе Письмо, через побожне життя, виконання Божих заповідей. А це є виконання волі Божої. І тому, хто буде так робити, то я кажу так, і на цій землі проживе краще, і буде мати у потойбічному житті Царство Боже. Тому виконання Божої волі у житті кожного українця. Цього бажаю всім і собі.
Хай так і буде.
Знай, не забыты слова, что ты мне говорил, обещания все и признания. Хочешь, я тебе расскажу то, о чем ты просил в первый день своего покаяния. Ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть. Я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Да, жизнь твоя нелегка, то метель, то пурга, твое сердце живет избавлением. Знай, что я рядом с тобой, я тебя жду домой, там, поверь, тебя ждет изумление. Ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть, я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги.
Ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил.